Давайте так, одразу скажу, вона карамельного кольору гарного. Класно, це дуже класний звук. Але пахне. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO. Ми для вас готуємо нові рецепти. Дуже дякуємо, що ви коментуєте весь час. Нам потрібно щось солодке. Ми будемо готувати згущене молоко. Будемо готувати його в автоклаві. Ви можете використовувати будь-який перевірений для вас метод. Нам це просто зручніше і це набагато швидше. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен цукор, звичайний кристалічний цукор, 1 кг. Нам потрібне наше молоко. Краще використовувати молоко домашнє, бо воно має високий вміст жиру в собі і не має ніяких інших домішків. Ви, в принципі, якщо ви знаєте дуже класного виробника якогось молока, в якого є високий процент жирності, немає домішок, всяких пальмових олій і так далі, і так далі, що може вплинути на процес приготування та на ваш кінцевий результат, використовуйте. А також будемо використовувати сухе молоко, не менше 25% жирності. Це потрібно просто з'єднати і розмішати. Ви це можете зробити погружним блендером або будь-яким іншим блендером для того, щоб всі складники разом з'єдналися. Бо тому що цукор, наприклад, він розчиняється чи в воді, чи в жирах, але це потребує трішки часу. Що ми зробимо? Ми візьмемо чуть-чуть, підігріємо до моменту просто розчинення цукру. Тому беремо нашу каструльку, вливаємо молочко, 1 літр молока, 1 кілограм цукру та сухе молоко. Даємо в кількості 300 грам. І буду ставити на плиту, помішуючи просто для прогрівання того, щоб цукор розчинився. Я використовую великий вінчик і вам рекомендую використовувати маленький. Вони незручні, ви багато прикладаєте зусиль і це просто некомфортно. Вімкнули. Не давайте на високу температуру одразу, тому що якщо у вас кастрюля не є з товстим дном, це буде просто важко і воно може пригорати. Нам це не потрібно, нам потрібно просто, щоб цукор розчинився. Взагалі, згущене молоко – це такий класний продукт. З ним пов'язані такі, знаєте, дитячі спогади, оті вафельні тортики, перемащені згущеним молоком, коли ти приходив до бабусі в гості, і у неї вже там ось тими ромбіками, трикутниками було нарізано. А ще, от, власне, згущене молоко, воно класно можна використовувати, там, якщо ви ресторатор, кухар, ви можете класні робити крема. От швиденький рецепт, буквально берете згущене молоко, берете кислу сметану і трішки солі. Це все разом підбиваєте. Дуже класний, смачний, солодкий, з легкою кислинкою від сметани виходить крем, який ви можете сміло використовувати у своєму закладі до десерту чи, наприклад, до сирників. Дуже смачно. Я бачу, що тут буквально ще трішки цукор у нас розпочинає топитися. Ну і, власне, те, що нам і потрібно.
В принципі, цей рецепт це у нас орієнтовано буде 4-5 баночок. Ми прогріли і, в принципі, ми можемо сміло використовувати і розливати по наших баночок, а після цього будемо закладати в наш автоклав, готувати при температурі 110 градусів та 25 хвилин. От ось ця маніпуляція, що ми підігрівали, вона дала мені точно зрозуміти те, що в мене цукор розчинився і він не буде осідати на дні, а він буде по всьому молоці. Залишаємо буквально трішки. Ну що ж, закриваємо наші баночки. Як завжди, використовуємо твіст кришки, вони зручні у використанні. Та будемо викладати у наш автоклав. Знаєте, що мені подобається? От кожен раз я роблю ту саму маніпуляцію, ми відкручуємо, ми заливаємо води, ми викладаємо наші баночки. І кожен раз ти дивишся і дивуєшся якомусь спрощенню в роботі автоклаву. От, наприклад, зараз я відкручую. Раніше були це гайки, їх закручували ключами або шуруповертом. Зараз це зручно. Хоп-хоп, відкрутив і готово. Так само взяв і закрутив. Це класно, це зручно. В принципі, це спрощує ваше життя. Ми заливаємо нашу воду. Все гарненько закручуємо. Я закручую, а ви підписуєтеся. Я закрутив одну частину, ви ставите вподобайки. Це дуже класно, бо цим самим ми наш український YouTube контент ставимо в топи. Термощуп вставили, в розеточку вімкнули. Ну і температуру і час виставляємо. Отже, 25 хвилин і 110 температура. Отже, ми використали 1 кг цукру, 1 кг домашнього молока. Домашнього повинно бути, тому що воно більш жирніше і немає ніяких домішок. 300 г сухого молока. Та готували це при температурі 110 градусів 25 хвилин. Давайте так, одразу скажу, вона карамельного кольору гарного. Перша баночка. Раз. А дивіться, який гарний колір. Видно, що вона ще тепленька, вона ще така рихла, дригається, так мовити. Але я знаю, що якщо вона застигне, то вона прям буде така плотненька-плотненька. Клас. Ну і що, найприємніше, йдемо куштувати нашу згущеночку. Я впевнений, що вона коли застигне, вона прям буде дуже суцільна, але зараз вона ось така трішки рихла, рухається, але нічого страшного, я думаю, що на смак це сильно не впливає, тому будемо куштувати і відкривати. Клас, ну це дуже класний звук. Але пахне дуже крутецько. Я навіть не буду, напевно, вибирати це в тарілочку. Буду просто безпосередньо прямо з баночки, от прямо таку ложечку. Да, вона ще не застигла.
Ну, давайте так. Вона має приємний карамельний смак, дуже молочний, не дуже солодка. Ну, тобто, згущене молоко, воно, в принципі, повинно бути солодке, але є приторно солодке, а є смачне солодке. Оце з розряду цього. Єдиний момент, їй потрібно просто застигнути. Вся ця сиворотка вийде наверх, і воно буде просто дуже гарної консистенції, що буде дозволяти навіть підбиватися міксером для ваших якихось кремів, для використання в десертах. Як я казав вже як я вже сказав попереднього разу, ідеальний варіант – кисла сметана, трішки солі, згущене молоко, супер класний крем. Класно, що є зараз зацікавленість в автоклавах, в рецептах. Вам цікаво дивитися, що ми готуємо, як ми це готуємо, яким способом. Всім дякую, хто дивився. До нових зустрічей та пока!